Кампанія Дональда Трампа, зосереджена на економіці, відобразилася в його промові про перемогу.
Я не зупинюся, поки ми не забезпечимо сильну, безпечну та процвітаючу Америку, яку заслуговують наші діти і яку заслуговуєте ви.
Більшість виборців сказали, що економіка та робочі місця були найважливішими питаннями на цих виборах, говорить опитувальник Ешлі Кірзінгер.
Оскільки так багато виборців зосереджуються на економіці, AP Vocast виявляє, що частка виборців, які кажуть, що їхні сімейні фінанси, кількість тих, хто відстає, зросла в порівнянні з 4 роками тому.
А щодо економіки, Кірзінгер каже, що більше людей обрали Трампа. Виборці чітко донесли потужне послання і до тих, хто програв. Хакім Джефріс очолює демократів у Палаті представників.
Вони хочуть, щоб ми зосередилися на питаннях, які мають значення, і об'єдналися для вирішення проблем для працьовитих американських платників податків, починаючи зі зниження витрат. Для звичайних американців, які борються за те, щоб зводити кінці з кінцями.
У Нью-Мексико Джуді Еванс каже, що вона обрала Трампа, бо ціни занадто високі.
Інфляція, безумовно, вплинула на мене. Мій рахунок. Продукти подвоївся за останні 2 роки. Електрика. Подібні витрати та інші, наприклад, значно зросли.
У Північній Кароліні Аарон Андерсон захоплюється економічними досягненнями Трампа. Трамп. Він вирішить це для нас. Все працювало добре, коли його не було тут раніше, і потрібно знову повернути все на правильний шлях. Виборець Чарльз Бодро очікує швидких дій від нової адміністрації.
У Флориді буде менше регуляцій. Вони витратять більше у своїх конкретних сферах. Люди, у яких буде більше грошей, витратять більше грошей у своїх конкретних сферах. Ціни на газ знизяться.
США. Споживачі можуть не побачити таких швидких змін, каже професор фінансів Майкл Вебер.
В кінці кінців, президент у короткостроковій перспективі, незалежно від того, хто в Білому домі, має дуже мало впливу на економічну політику в найближчій перспективі, але також, зокрема, щодо цін на продукти, з якими ми стикаємося в нашому повсякденному житті.
Економічні плани Трампа включають більше буріння нафти, зниження податків та імпортні мита, що, на думку більшості економістів, призведе до підвищення цін для американських споживачів. Скотт Стернс, новини VOA.